Всім привіт! Ну що, друзі, поговоримо сьогодні про сільську столярку. Дивіться. Хе-хе. Щит. Коротше, щит, поки ще я нічого з ним не робив. Друзі, набираю щит на двері. Ну, так якби щитові двері, от так воно і називається, друзі. І це ось та сільська столярка, яка, ну, я думаю, вона ще довго буде. О, тому що, ну, люди використовують такі двері там то в хлів, то в льох. Ну, в хлів маю на увазі до там, де худоба. О, і, ну, коротше, воно в використанні є. Я думаю, ще енну кількість років воно точно буде використовуватися. І до прикладу, на ось такій сільській столярці, от я і хочу з вами поговорити, от, що сільська столярка, друзі, і як заробіток на сільській столярці, це дорога в нікуди. Це дорога, ну, так би сказати, я би так сказав би, це дорога до банкротства. О, це, ну, це точно. Хтось скаже мені зараз зразу в коментарях. І, до речі, ви напишіть в коментарях свою думку от, про сільську столярку. От як ви думаєте, все-таки, чи сільська столярка є вигідна, чи сільська столярка є невигідна. І бути столяром в селі і робити ось такі речі, до прикладу, такі речі. Я не говорю там якісь там шикарніші вироби і їх продавати, ми про це поговоримо. Але я говорю ось про такі речі, тому що багато хто, хто розпочинає займатися столяркою в селі, ну і так і собі роздумують. От я почну з отакого, почну там заробляти, назбираю гроші, назаробляю грошей, і далі я буду робити щось шикарніше, краще, краще, і далі ось воно і попре, і я буду, ну, бізнесменом. Я думаю, так багато хто думає. З однієї сторони, колись і я якось так трошки думав. Але, друзі, пройшов час, і я бачу, що це дорога в нікуди. Це дорога веде до занепаду, так даже скажу. Чому я так думаю? Багато хто зараз так напише і скаже, ну, або подумає, ну ти ж заробиш там, ну, наприклад, візьмемо до прикладу 1000 гривень за ці двері, які ти зробиш, ти заробиш. Добре, окей, ну, на сьогоднішній день 1000 гривень, ну це ж гроші, гроші. Давайте, друзі, будемо рахувати, скільки часу потрібно робити ці двері. Я так скажу, до прикладу, цілий день, робочий день у вас піде від початку до фінішу, це точно. І то, чи ви справитесь, бо буває по-всякому.
Цілий день. Рахуємо робочий день, ви заробили 1000 гривень. І скажете, ну то ж, ти за день заробиш 1000, 5 днів 5 тисяч, ну там 20 робочих днів, от ти порахуй, скільки ти заробиш. Ну, та якби кажеться, ну, вроді би, і непогана зарплата, ну там 20 тисяч, о. Але це при тій умові, друзі, що у вас цих дверей <laughs> в місяць буде 20 штук. По-перше, їх стільки у вас не буде. Це 100% стільки не буде дверей. Це перший момент. Другий момент. Друзі, а що то є 1000 гривень? Розверніться так по сторонах і подивіться, якщо на сьогоднішній день піти на роботу на зарплату і багато є зарплат, оплачуємо, дійсно, робота оплачуємо, навіть якщо робота майстра, от якщо столяра даже, піти десь на роботу столяром, то ви будете заробляти ту саму 1000 в день. І тут ти собі задаєшся питанням, ти робиш сам себе вдома, не на дядю, тратиш світло, гробиш свій інструмент, той, який ти маєш, і ти маєш ту саму 1000. Ось тут, друзі, на це потрібно звертати увагу. Я скажу так, якщо ви бачите, що ви будете заробляти вдома стільки само, як на роботі, то здалась вам та домашня сільська столярка. Ліпше туди й не пхатись. Це точно. Хтось, можливо, зараз напише і скаже або подумає, то чого ти нею займаєшся, ну і розказуєш, що таки 1000 можна в день заробити, а ну не йдеш на роботу. Друзі, поясню просто тому, що на своїй столярці, ну, не на столярці, так сказати, своїм інструментом, до прикладу, який я маю, о, трошки в мене є його, максимальну кількість столярки, столярних виробів і в загальному столярного виробництва, все, що зв'язано з деревом, я робив для себе і ще роблю. Дуже багато різних виробів я роблю, і я розумію, що я на тому дуже-дуже сильно економлю. І свій інструмент я просто банально окупив тим, що я зробив для себе. Наприклад, навіть там порахувати, якби я заплатив комусь туди-сюди. Ну, ці всі моменти, і я розумію, що я свій інструмент якийсь я окупив, якийсь я ще окуплю. Бо я знаю, що в мене ще дуже багато є різної роботи, ту, яку я маю робити на своєму інструменті.
Ось тут чому я вибрав столярку і чому я нею ще на даному етапі займаюся. Друзі, не все так просто було і в моєму житті. Я робив на роботі, я робив на дядю, я заробляв зарплату, мав гроші, ті, які заробляв, плюс я вдома на своєму інструменті також робив щось собі, на тому я десь там економив, туди-сюди. І на даному етапі я собі ось так задумуюся і роздумую. От ти живеш в селі, і, на жаль, коли ти живеш в селі далеко від великого міста, бо як в нашому містечку, ну, недалеко в нас є містечко, але в ньому, в тому містечку своїх столярів повно. О, і як там, платоспроможність населення не відповідає тому, що ти робиш. І тут є така велика от перешкода і небезпека, так скажу. Бо ті всі вироби столярні, які можна зробити, о, там і ліжко, і двері, і тому подібно, о, то їх в тебе просто банально не куплять по тій причині, що воно для більшості населення виходить дорого. І люди шукають дешевше. А де дешевше? Правильно, фабричне дешевше. Ось тут, друзі, такі моменти. І ще декілька моментів, от, до прикладу, на прикладі станочків. Якщо от ви думаєте, що ось я куплю, ну, до прикладу, беремо ось цього станочка. Ну, це саме те, от, що потрібно для сільської столярки. Це саме то. То він точно у вас буде працювати для сільської столярки на ура. Але на сьогоднішній день цей станочок, ну, комплекти беремо з аспірацією, ну, буде він десь 110-120 тисяч. І, друзі, якщо ви будете робити ось такі вироби і заробляти по тисячі в день, то за скільки часу ви окупите станочка? Я не рахую світла. Я не рахую те, що ножі будуть у вас зношуватись, їх потрібно точити. Я не рахую ще там деяких там моментів. Я тільки рахую те, що ви просто стали, зробили, і з тою надією, що ви відробите його. Це тільки фуганок і рейсмус. Нам ще ж треба обов'язково циркулярочку. До прикладу, ця циркулярочка на сьогоднішній день, певно, 50 тисяч. І ти собі задумуєшся. Комплект мінімальний станків на сьогоднішній день тобі там плюс ще якийсь ручний інструмент влетить в 200 тисяч.
І коли ти його відробиш? І ось тут, друзі, що я хочу сказати. Якщо ви плануєте робити в селі і робити іменно таку сільську столярку, то я би вам порадив би ліпше тим не займатися. Ну, а якщо ви плануєте все-таки розвиватися більш масштабніше, хтось може зараз скаже, ну то двері роби, ліжка роби. Друзі, робив я й двері, й ліжка. Але на сьогоднішній день люди в селі краще куплять двері фабричні, вони виходять дешевше, ну там, ви самі розумієте, які. Ліжко та сама історія. І мебель, наприклад, там шафу і тому подібне, все йде з ДСП. Дерево ніхто точно вас не купить. Звісно, якщо ви не виберете для себе ось дорогу в сторону платоспроможного населення. От дійсно тих людей, які будуть вам платити гроші, ті дійсно, які воно коштує, якщо ви зробите двері, якщо ви зробите ліжко, гарне і тому подібне. Ось тоді буде вигідно і буде вам приносити воно дохід. А який дохід? Ну, хтось може сказати, ну, який ти бачиш дохід для столяра? Ну, друзі, я вважаю також, що дохід для столяра, для майстра, тим паче вдома, коли ти сам робиш, ну, так якби сам на себе, коли ти робиш, ну, він має бути, ну, принаймні в раз більший за ту зарплату, яка йде на роботі. От ми беремо хоча б в раз, це ми маємо заробити в день 2000, як майстер. Але я вважаю, що навіть 2000 є мало. Хтось скаже, о, то ти малюєш захмарні цифри. Друзі, я не малюю захмарні цифри, я вам говорю реальність. Тому що якщо 1000 і купити якийсь інструмент, вложитися в інструмент, по-перше, ну, в мене це такий більш для сільської столярки. А якщо брати щось шикарніше робити, то він ще в раз дорожчий, той інструмент. О, і ви маєте відробити його, і ви маєте заробити для себе нормальні гроші, для того, ну, щоб навіть розвиватися, навіть щоб щось вдома зробити, щось придбати, тому подібне. Ви ж, ну, майстер то є майстер. Це теж, ну, має відповідати. І ось тут, друзі, така дилема, що сільська столярка, ну, вона це дорога в занепад. І на сільській столярці ти тільки, ну, наробишся, звісно, ти заробиш на хліб. Ось тут, ну, потрібно розуміти, на хліб ти заробиш. Но щось відкласти, щось там зробити, можливо, ну, беремо до прикладу, там придбати, там, можливо, автомобіль, ну, ще щось для себе, для даже свого повсякденного комфорту, то ви нічого не навідкладаєте. Ви нічого не навідкладаєте. Тож, друзі, пишіть все-таки свою думку, а як ви думаєте на рахунок цього. Ну, а я що хочу сказати, друзі? А що я? А я все-таки планую щось потрошки міняти, все-таки планую щось розвиватися в столярці, розвиватися ну, в своїй маленькій майстерні. Бажання є, якісь, ну, там перспективи я бачу. Але щоб ті перспективи, перш за все, були реальністю, то, друзі, дуже багато потрібно докласти до цього всього зусиль. Дуже багато. І, по-перше, фінансових зусиль теж дуже багато. І я навіть не знаю, чи воно мені щось вдасться, чи не вдасться. Поки працюємо так, як є. По сільському, щось десь, як то кажуть, зробив комусь, щось на даному етапі робиться для себе, тому що дуже багато є роботи, тої, які потрібно зробити. Ну а далі, що далі, друзі? А далі потрібно все-таки розвиватися. Ну, бачу перспективи я в столярці, ну, але не, друзі, не в сільській столярці. Потрібно все-таки, щоб та якби ти як майстер був творчою людиною і рухатися на сьогоднішній день за сучасністю, і вироби вже мають більш бути сучасні, відповідати. Ну і, звісно, клієнт має бути, перш за все, платоспроможний, той, який буде в тебе щось замовляти, там, чи двері, чи ліжко, чи тумбочка, чи ще щось. Ну, такі, коротше, такі різні вироби. А таке, як от просто сільське, там, наприклад, от бачимо зараз обрізки, ну, я там різав, от доски обрізав, хтось прийде, скаже, поріж мені рейочок, ну, наріж рейочок. Ну, друзі, ну скільки ти за ті рейочки заробиш? Ну, от, правді в очі давайте подивимось, ну скільки ти заробиш нарізати от доску людині, розпустити на рейки.
І ти задаєшся собі питанням, чи воно вигідно те. Воно, друзі, воно не вигідно. Просто коли навіть в моєму випадку люди з села приходять, тому що знають, що я <laughs> маю інструмент, знаю, що я столяр, кажуть, ну, розпусти там мені на рейки, там десь не вистачило, ще там декілька рейок. Ти, буває, станеш, зробиш і кажеш, дай там пару гривень на світло, щоб я, ну, хоча б світло перекрив. О, це вже просто йде не бізнес, а просто таке от взаємовідношення. А в загальному, ну, такі речі робити, навіть ставати їх просто робити, як то кажуть, і бажання нема стати там нарізати тих рейочок, чи от, ну, до прикладу, от двері. Стати їх зробити. Звісно, я як столяр, я їх зроблю, для мене це не є тяжко. Це нормально, ну, став, зробив. І ти розумієш, що навіть якщо хтось з села до тебе прийде і скаже, зроби мені двері. Ти розумієш, що людина йде, ну, бо не хоче десь далеко їхати, шукати там, де там є столярний цех, чи ще щось, а знає, що ти вмієш і можеш зробити, ти буває просто робиш для того, ну, щоб не відмовити людині. Ну, так якби по-простому сказати, бо все-таки ж живеш в якомусь там селі. Ну, як бізнес, це не варіант. Тож, друзі, така ось історія. Цікаво ваша думка, що ви скажете. Ну і цікаво в загальному, от як ви бачите на сьогоднішній день столярку, ну, в майбутньому. Тому що я на сьогоднішній день бачу тільки перспективи, ну, в такому більш творчому підході, або, як то кажуть, індивідуальних замовленнях, що приходить клієнт і має бажання там зробити двері, ті, які він хоче, він показує там ескізи. О, ну і далі вже за тобою, як за майстром, не як по шаблону, а так, як все, ну, іначе ти стаєш, та якби і робиш. І, звісно, воно коштує зовсім не тих грошей, як просто так стати зробити. Ось така історія, друзі. Тож, всім пока, всім миру і добра.